Народний депутат Ляшко, позафракційний.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, годину розглядаємо законопроект про ратифікацію угоди з Туреччиною, хоча питання могло б бути розглянуто за 10-15 хвилин. Чому? Бо далі стоять питання, які хвилюють мільйони українських громадян. І регіонали не хочуть голосувати ці питання: ні скасування ганебної пенсійної реформи, ні мораторій на закриття лікарень, щоб ви, люди добрі, мали можливість отримувати належну медичну допомогу, бо вас у Феофанію не відвезуть, туди возять тільки депутатів, чиновників, міністрів, президентів. А у вас лікарні закривають, і у вас, і ваших дітей забирають можливість лікуватися. І коли мені шановний Голова Верховної Ради Володимир Васильович Рибак каже, що я брешу за пенсію в 20-30 тисяч гривень, то бачить Бог, що я не брешу. А я вам скажу так, що брешете ви. І брешете, тільки прийшовши до влади. Ішли до влади, обіцяли покращення життя вже сьогодні. Де ваше, паразити, покращення? Тільки собі покращили, а мільйони людей через вас з простягнутою рукою ходять. От вам покращення. Ви закриваєте лікарні, ви закриваєте школи, ви закриваєте дитячі садки, ви забираєте в людей роботу, ви отримуєте по 20, по 30 тисяч гривень пенсії, ви, дармоїди, в п'ятницю вечором сідаєте на літаки із коханками по закордонах, по Мальдівах, коли люди за 3 гривні кіло картоплі продати не можуть. І ви кажете, що я брешу? Та це ви брешете українським громадянам, ви брешете людям, ви приходите перед виборами, дурите їм голови, після виборів їх обкрадаєте, ви знущаєтесь, ви вбиваєте українських хлопців у міліцейських райвідділках. Кожний день отримуємо інформацію: там убили, там убили, там убили. І ви після цього, у вас ще язик повертається казати, що я брешу, щоб він відсох у вас, коли ви таке кажете. Бо я прийшов сюди до парламенту з однією метою – воювати з вами, олігархами, захищати інтереси простих людей. Бо ви перетворили парламент у свій кишеньковий орган. Ви за день тут заробляєте стільки, що людина не може за все життя заробити. І ви сидите, смієтеся своїми наглими мордами і кажете, що я брешу. Совісті у вас немає. Гнати вас звідси на вилах треба, паразитів, ногами під зад, і привести сюди нормальних людей, які будуть відстоювати інтереси українських громадян, а не олігархів, не ваш держиморд. Всю державу під себе поклали. Ми звільнимо Україну від Партії регіонів. Ганьба Партії регіонів! Геть Партію регіонів!